Вітаю всіх! Пропоную вашій увазі монету з власної колекції, присвячену українському поету-пісняру Андрію Самійловичу Малишку. На реверсі монети зображено портрет Андрія Малишка, на другому плані сільський пейзаж, ліворуч сонце, дерева, праворуч хату та мальви. Унизу півколом розміщено написи тисяча дев'ятсот дванадцять — тисяча дев'ятсот сімдесят Андрій Малишко. На аверсі монети розміщено угорі напис півколом Україна, в обрамленні рушника, на якому зображені стилізовані птах і квіти, малий державний герб України. Під ним у три рядки написи дві гривні, дві тисячі три та логотип Монетного двору України. Вона належить до серії «Видатні особистості України», введена в обіг тридцять першого жовтня дві тисячі третього року, виготовлена з металу Нейзильбер, масою дванадцять і вісім грама, діаметром тридцять один міліметр. Тираж цієї монети тридцять тисяч штук. Ціна ен бе у на момент випуску становила дві гривні, а на травень дві тисячі двадцять четвертого року вона коливається в межах триста — триста п'ятдесят гривень. Ще декілька фактів з життя видатного митця. Андрія Малишка з упевненістю можна назвати ліриком від Бога. Його вірші наповнені пристрастю, інтимними інтонаціями, кожен рядок з яких пламенить українським барвистим словом. Народився Андрій чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дванадцятого року в Обухові, що на Київщині, в багатодітній родині. Він був наймолодшою одинадцятою дитиною в сім'ї. Дитинство минало в чарівливому голосі маминого співу. Це вона познайомила сина з творчістю Тараса Шевченка і народними мотивами. Як згадував сам поет, то й незабутній вогник отчого дому, де вперше почув я думи великого кобзаря, материнська пісня, ласкава й сувора, напоїли й вигодували мене, дали мені душевний гарт і радість на все життя. Пізніше й сам почав писати вірші, але батько не хотів чути про такі захоплення. Він мріяв, щоб Андрій став агрономом, а коли дізнався, що він захопився віршуванням, то відшмагав сина. Конфлікт закінчився втечею Малишка до Києва у п'ятнадцять років. Освіту здобув у місцевій семирічці, по закінченню якої вступив до медичного технікуму. Але всім серцем Андрій линув до прекрасного світу поезії і зрештою вступив на літературний факультет Київського інституту народної освіти, нині Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Там здібного юнака одразу ж помітив Максим Рильський, який допоміг у становленні молодого таланта. Вони разом читали вірші, разом виступали на заводах і фабриках, разом виїздили на полювання і рибалку. Після закінчення навчання Малишко працював вчителем на Житомирщині, але через наклепи та доноси йому довелося припинити цю діяльність вже за рік. Поет ніколи не розкривав головної причини цього рішення, але перед смертю стало відомо, що він відмовився очолити так звані «червоні бригади», які грабували селян, відбираючи збіжжя. І це стало для нього неприйнятним.
Він переїхав до Харкова і приєднався до редакції «Радянське слово», але до вчителювання він уже ніколи не повернувся. Але чим більше Андрій працював у газеті, тим сильніше розгорялося полум'я до творчості. Воно й повернуло поета до Києва. Перші вірші побачили світ у виданнях «Молодий більшовик». У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році вийшла збірка трьох авторів «Дружба», авторами якої були Малишко, Андрусенко та Білецький. А за рік Андрій видав власну книгу віршів «Батьківщина», яка розкрила непересічний талант поета. У цій збірці Андрій написав невеличкий портрет української землі, який з роками вималювався в поетичне панорамне полотно Батьківщини. Так за декілька років з'явиться освідчення в любові до України. Ти мене з дитинства підіймала, хліб дала і пісню солов'я, відвела доріг мені чимало, земле, зореносиця моя, як тебе на голос не впізнати, серце і життя моє, і кров, найсвятіше слово наше, мати, рідна земле, сонячна любов. Під час німецько-радянської війни Малишко працював військовим кореспондентом, але це не стало на заваді його творчості. Навпаки, у цей період вийшло чимало поетичних збірок «До бою вставайте», «Україно моя», «Понад пожари», «Слово у полку», «Битва», «Полонянка». У післявоєнні роки автор створює нові твори, де розглядає образ українського трударя не просто як робочу силу, а як індивіда, людину з великої літери, яка присвячує своє життя улюбленій справі і бачить у цьому найвищу цінність. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках Малишко видав збірку поезії «За синім морем», написану після його повернення з Америки. Цей період став найбільш продуктивним у його творчому житті. У цей час він випускав збірки, які включають літературні шедеври, такі як «Знову цвітуть каштани», «Пісня про Київ», «Пісня про рушник», «Ми підемо, де трави похилі», «Вчителька». Ці поезії були покладені на музику такими композиторами, як брати Майбороди, Ревуцький, Козицький, Вериківський та інші. Через цю плідну співпрацю з композиторами Малишко став відомим як український пісняр. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році вийшла ще одна збірка під назвою «Віщий голос», в якій автор змалював монументальний образ Великого Кобзаря. Його останні збірки наповнені філософією, вірші просякнені болем через злочини та війну. Майже в кожному звучить заклик не будувати тюрми і не ґратувати людей. Найвідоміший його твір «Пісня про рушник» було покладено на музику відомого Платона Майбороди. Він став настільки популярним, що твір було перекладено на тридцять п'ять мов світу. Цей твір Андрія Малишка – сповідь, спогад ліричного героя, у якій мати дарує синові рушник, вишитий як символ життєвої дороги.
Рушник пов'язаний із життєвою долею ліричного героя, із образом його матері. Цей образ – символ чистоти і любові, матері-берегині, яка дала життя, формувала почуття, творила людину. Ліричний герой поезії з великою теплотою згадує свою матір. Красень та улюбленець жінок Андрій Малишко ніколи не знаходив особистого щастя. Перед відправкою на війну він мав дружину Дашу та маленьку доньку Валентину. Він писав їм палкі листи, але після повернення з війни одружився з Маєю Федоровою. Проте швидко виявилось, що між Андрієм і Маєю не було спільних інтересів. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році з'явилася третя дружина – поетеса Любов Забашта. Помер Андрій Малишко сімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Йому було лише п'ятдесят сім років. Пам'ятники на його честь стоять в Обухові та Києві. За тиждень до смерті він написав свій останній вірш «Стежина», у якому він віддавав пошану життю, згадуючи про першу стежку, з якої розпочинається наше існування на землі. Ця стежка нескінченна, лише людина на ній має свій короткий шлях, що завершується смертю. Чому, сказати сам не знаю, живе у серці стільки літ, ота стежина в нашім краї, одним одна коло воріт. На вечоровім видно крузі, де обрій землю обніма. Нема кінця їй в темнім лузі, та й повороту теж нема. Кудись пішла, не повертає, хоч біля серця стеле цвіт, ота стежина в нашім краю, одним одна коло воріт. Дощами мита перемита, снігами вметена удаль. Між круглих соняхів у літі мій ревний біль, мій ревний жаль. Моя надієчко, я знаю, мій крик життя на цілий світ. Ота стежина у нашім краї, одним одна коло воріт. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.